Друзі, четверта ночі, тривога на Прикарпатті, а мої кошенята поїли молочка маминого і солодко заснули. Але вони ще не знають, що то їхня прощальна ніч. Сьогодні прийдуть нові господарі, я віддам їх в добрі руки. Залишиться тільки лань. А рижик, равлик сьогодні в нову сім'ю відправляться. Мені сумно, тому що полюбила їх, але немає можливості по стану здоров'я і по умовах їх тримати. От вони солодко сплять. Мамочка ще до обіду буде їх кормити. Ну, кошенята теж, бачите, вони. І кефір, і сир, і курочка, і віскас, і ще там кітікет вони. Все їдять. Мають свою коробочку, вже в туалет ходять. Ну що, масенькі, отакі ми вас запам'ятаємо.